Друзі, я вас радий всіх вітати у себе на YouTube каналі. З вами, як завжди, я, investor frank, або просто Міша. Сьогодні в відео я вам хочу розповісти, як же вивести свої кошти з криптовалютної біржі під назвою ByBit. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Якщо ви тільки новачок і починаєте свій шлях у світі криптовалют, то спеціально для вас я створив дуже багато корисних відеороликів, таких як детальна інструкція по реєстрації на найкращій особисто для мене криптовалютній біржі, це ByBit. І також ви зможете отримати бонуси, якщо реєструєтесь за моїм реферальним посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Потім, як пройти курс верифікацію, як поповнити рахунок і так далі. Тож обов'язково передивіться ці всі відеоролики, тому що вони будуть дуже корисними для вас. Після того, як ви клікнете за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, ви попадете на ось цю приємну сторінку. Ви одразу тут побачите мою аватарку, яка також стоїть на YouTube каналі. Бачите, Crypto Community, Frank. І дивіться, тут всі бонуси, які ви можете отримати за депозит. Зараз я не буду багато уваги приділяти саме цьому аспекту. Тож, ви клікніть, ознайомтесь, подивіться. В принципі, дуже-дуже вигідно. Якщо реєструєтесь з телефону, то просто вписуєте реферальний код ось 460. Не 460, а виходить, що 40 060. Далі, після того, як ви зареєструвались, пройшли курс верифікації, тобто ви вже досвідчений користувач. Навіть у вас є якась певна криптовалюта у вас на гаманці. Дивіться, що вам буде писатись. Ну, по-перше, ви зайдете в свій аккаунт. Це так, це зрозуміло. Далі, для того, щоб вивести свої кошти, наприклад, з USDT, ви хочете обміняти їх в гривню і покласти їх там, наприклад, на Монобанк, на свою карту в Монобанці. Для цього наводимо курсор миші сюди «Купити криптовалюту». Далі бачимо опцію P2P Trading. 0% комісії, це абсолютно вірно. Але я нагадую, для того, щоб скористуватися цією опцією, ви маєте обов'язково пройти курс верифікації. Взагалі, курс верифікації є обов'язковим аспектом при роботі з криптовалютною біржею ByBit. Це робиться як мінімум задля вашої ж безпеки, щоб вас ніхто не взламав, і навіть якщо взламали, то ви з легкістю могли б відновити свій аккаунт через технічну підтримку. Дивіться, у нас відкривається ось така ось вкладка. Це P2P торгівля. Для того, щоб продати наші USDT, ми тисяємо сюди «Продати». Далі, тут ми бачимо ціну. Ціну, яку нам пропонують. Далі вводимо суму в гривнях, яку ми приблизно маємо отримати. Якщо це будете ви продавати 100 USDT, то введіть 3,5 тисячі гривень, і вам будуть показуватись мінімальне оголошення від саме цієї вартості. Далі, спосіб оплати.
Якщо Монобанк, то обирайте Монобанк, якщо інший банк, то будь-який інший банк. Подивіться просто, скільки тут є способів оплати. 100% вам якийсь приглянеться, який буде зручний вам. Обрали Монобанк, я в своєму випадку обираю. Далі тут бачимо тепер ціну за 1 USDT, яку нам пропонують. В принципі, ось я бачу, перша пропозиція, вона така сама вигідна. І у продавця є багато способів оплати. І також подивіться, скільки ордерів він всього вже виконав. 1778 ордерів і 91% був успішний. Ви завжди дивіться, щоб оцей відсоток був максимально наближений до 100%. І також, щоб було багато ордерів. Таким чином, в принципі, ви хоча б можете впевнитись, що цей продавець вас ніяк не обдурить. Далі тицяєте «Продати USDT». Тут ви вписуєте суму USDT, яку хочете продати, наприклад, 100 доларів, так ви хочете. На виході ви отримаєте 3733 гривні. Якщо у вас 10 доларів, то вписуєте 10. І, в принципі, на цьому все. Далі вам потрібно буде додати спосіб оплати. Тиснули на кнопочку «Додати спосіб оплати» секунду раніше. Далі тут потрібно вказати спосіб оплати. Ну, наприклад, давайте, хай це буде, не знаю, Ощадбанк. Далі, тут потрібно буде заповнити ваше ім'я, ім'я, прізвище. Далі, номер картки. І, в принципі, все. Тут також можете написати, продублювати назву банку, що це, ну, в моєму випадку Ощадбанк. І тиснути на кнопочку «Підтвердити». Далі у вас за декілька хвилин додасться спосіб оплати, куди в подальшому вам будуть перераховувати кошти покупці ваших USDT. Тож, друзі, я вам дуже вдячний величезне всім за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео, саме посилання на мій телеграм-канал по заробітку, де майже кожного дня є якісь пости, а також посилання на реєстрацію на криптовалютній біржі ByBit. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей.